Що може бути краще, як жовте світло фар в погану погоду? Але в суху погоду хочеться, щоб воно ж біле було, воно краще світить, краще виглядає і добре видно з білим світлом. Показую вам варіант, як вирішити це питання. По-перше, це лампи з міні-лінзою, які не використовують вашу фару взагалі для світла. Ближнє світло в нижню лінзу, в цю, дальнє світло в цю лінзу. І також в них є режим жовтого світла. Вмикаємо біле світло і дивимось. Чітка межа, ніяких паразитних засвітів, дуже класне біле та широке світло. Для того, щоб вмикнути жовте, вимикаємо, вмикаємо, і у нас тепер жовте світло фар. Для поганої погоди використовуємо жовтий, для хорошої ось такий білий. І ось так буде світити дальній. Навіть якщо ви на жовтому світлі вмикаєте дальній, загорається все одно біле світло. Ось такі класні лампи є у нас в наявності. Це H4 цоколь. Для того, щоб встановити, відкручуємо кулер, встановлюємо лампу і закручуємо кулер назад. Штатна фішечка для підключення. І ось такий комплект з двох штучок поїде до вас за 2000 гривень. Для того, щоб замовити, телефонуйте на ці номера телефонів або переходьте до нас на сайт, сайт carstore.com.ua, там також можна зробити замовлення. Дякую.